Задумайтесь на хвилинку. Планети обертаються навколо Сонця, галактики кружляють у велетенському космічному танці. Схоже, увесь наш Всесвіт просто одержимий рухом. Усе обертається. Тож сьогодні ми спробуємо розгадати одну з найбільших таємниць космосу – чому так?
І знаєте, що найцікавіше? Елегантний пірует фігуриста на льоду і величне обертання цілої галактики – за цим стоїть один і той самий фундаментальний закон фізики. Це невидима сила, яка керує рухом у просто неймовірних масштабах.
Так звідки ж усе це взялося? Що або хто запустив цю космічну дзигу і не дає їй зупинитись мільярди років? От про це ми сьогодні й поговоримо.
Ну що ж, давайте зануримось у саму суть. І щоб розібратись, нам доведеться почати з однієї ключової ідеї. Вона називається момент імпульсу. Повірте, як тільки ми з нею розберемось, погляд на все від звичайної дзиги до спіральних галактик зміниться назавжди.
Якщо говорити зовсім просто, то момент імпульсу – це, по суті, міра того, скільки обертання є в якогось об'єкта. І залежить ця величина всього від трьох речей – маси, швидкості обертання і, що найважливіше, від того, як ця маса розподілена відносно центру.
Щоб було ще зрозуміліше, давайте порівняємо це зі звичайним лінійним імпульсом. От уявіть, ви штовхаєте візок у супермаркеті, він котиться прямо. Це і є лінійний імпульс. А тепер уявіть, що ви розкрутили дзигу. Вона буде обертатись і обертатись. Ось це вже і є момент імпульсу. Можна сказати, така собі інерція обертання.
А тепер, увага, найголовніше правило цієї гри. Це закон збереження моменту імпульсу. Він каже, що загальна кількість обертання в будь-якій замкнутій системі не може просто так з'явитися з нізвідки чи зникнути в нікуди. Воно зберігається. Уявіть дзигу, яка обертається у вакуумі. Вона ж буде крутитися вічно, правда? Поки щось її не зупинить.
І ось тут ми повертаємось до нашого фігуриста. Це ж ідеальна демонстрація. Дивіться, коли він розводить руки в сторони, його маса розподіляється далі від центру, і він обертається повільно. Але щойно він притискає руки до тіла, маса концентрується. І щоб загальна кількість обертання, тобто момент імпульсу, збереглася, тіло просто змушене обертатися набагато-набагато швидше. Ось він, цей закон у чистому вигляді.
Гаразд, з фігуристом розібрались. А тепер давайте застосуємо цей же принцип до нашої рідної планети.
Тільки вдумайтесь у цю цифру. На екваторі Земля обертається зі швидкістю понад 1500 кілометрів на годину. Це швидше за звук. І при цьому ми цього абсолютно не відчуваємо.
І тут виникає логічне питання. Якщо ми нічого не відчуваємо, то як взагалі можна бути впевненим, що Земля обертається? Ну, звісно, окрім фото з космосу. На щастя, є один дуже елегантний спосіб це довести, не полишаючи планети.
І цей спосіб – маятник Фуко. Геніальність його у простоті. Уявіть собі довгий важкий маятник. Коли його запустити, площина його коливань залишається незмінною відносно далеких зірок. Але ж ми з вами стоїмо на землі, яка під ним обертається, і тому нам, спостерігачам, здається, що це сам маятник повільно повертає. Це просто блискучий, прямий доказ обертання нашої планети.
Але ось що особисто вражає найбільше. Цей принцип настільки чутливий, що навіть землетруси, які переміщують гігантські маси гірських порід, трохи змінюють розподіл маси Землі. І що в результаті? Швидкість обертання планети і тривалість доби ледь-ледь змінюються, буквально на мікросекунди. Це ж той самий ефект, що й у фігуриста, який притискає руки, тільки в планетарному масштабі. Неймовірно, правда?
Добре, з Землею зрозуміло. А тепер давайте ще збільшимо масштаб. Повернімось на мільярди років назад до самого народження нашої сонячної системи.
Усе почалося з гігантської, ледь-ледь обертової хмари газу і пилу. Потім у гру вступила гравітація. Вона почала стискати цю хмару до центру. І тут, звичайно ж, спрацював наш старий знайомий – закон збереження моменту імпульсу. Як той самий фігурист, хмара, стискаючись, почала крутитися все швидше і швидше, поки не перетворилася на плаский, розпечений диск. І вже з цього диска, власне, й народилися наше Сонце та всі планети.
І саме це, до речі, чудово пояснює, чому наша сонячна система така впорядкована. Усі планети просто успадкували напрямок обертання від того первинного диску, тому вони й рухаються навколо Сонця в одному напрямку і лежать практично в одній площині. Це, так би мовити, відлуння того космічного вальсу.
Так, добре, але ж звідки взялося те найперше початкове обертання цієї хмари? Щоб знайти відповідь на це питання, нам треба відправитись ще далі в минуле, до самого початку часів, до Великого вибуху.
У перші миті після Великого вибуху Всесвіт був майже ідеально однорідним. Ну, знаєте, як гладеньке дзеркало. Але ключове слово тут «майже». У цій гладіні були мікроскопічні, абсолютно випадкові коливання щільності, такі собі брижі на тканині простору часу. І ось ці крихітні недосконалості і стали насінням для всього, що ми бачимо сьогодні. Гравітація почала повільно, але невпинно стягувати матерію до цих трішки щільніших ділянок.
І тут знову в гру вступає момент імпульсу. Коли ці гігантські хмари матерії стискалися під дією гравітації, їхнє початкове, ледь помітне випадкове обертання посилювалося у мільйони, мільярди разів. По суті, гравітація спрацювала як космічний фігурист. Вона взяла ці ледь помітні рухи, стягнула матерію докупи і розкрутила її до неймовірних швидкостей. Так народилися обертові зірки та галактики.
І все це підводить нас до останнього і, мабуть, найглибшого питання. Ми бачимо, що все обертається – планети, зорі, галактики. Але чи означає це, що сам Всесвіт, як єдине ціле, теж обертається? Наразі всі наші спостереження кажуть, що ні, але це питання досі залишається однією з найбільших загадок сучасної космології. Питання, яке змушує нас замислитись про саму природу простору, часу і нашого місця у цьому велетенському космічному вихорі.